Було багато ідей, думок. Знаєте, якби хотілося все і відразу, але ми розуміли, що є такий бюджет, і ми хотіли залучити різну вікову категорію людей, де могли би проводити активний відпочинок. Тому ми вирішили придбати спортивне обладнання і облаштувати наш спортивний майданчик. Я залишила для себе, по-перше, нові знання. Ми отримали дуже багато інформації, які ми раніше не знали, не доводилося якби <laughs> зустрічатися з тим. Дуже мені адвокація сподобалася. Залишила в себе спогади історії дівчат. Мені дуже сподобалося, що ми згуртовано працювали. От взагалі ці емоції, нові знайомства, тренера, ну, от саме ця атмосфера. Хочу ще. Навіть після кожної зустрічі ми приїжджали додому, обговорювали це з родиною, і класно, кажу, нас би можна було б зробити це і зробити це. На навчанні ми дізналися, що можна брати участь у проєктах. Для нас це теж було нове, тому що написання проєкту – це теж був новий досвід, і ми цього <laughs> не знали. Завдяки навчанням ми дізналися, що можна брати участь у проєктах, і в нас вже такий потенціал, ми хочемо. Ми після того, як пройшли навчання, ми стали більш впевнені в тому, що коли жінки об'єднуються, з'являється простір для росту і змін. У кожної із нас є діти, тому ми вже зразу уявляємо, який би ми хотіли простір би для наших дітей. І тому ми така дружна команда.